Всім доброго дня! Продовжуємо говорити про створення макетів карт в середовищі програми ArcMap. І в цьому відео ми продовжуємо розглядати наступні макети, які доступні в цьому програмному забезпеченні. Карта з градуйованими символами. Іншим способом подачі і візуалізації кількісних даних є зміна розміру знака, який позначає об'єкти. Наприклад, карта з градуйованими символами використовує більші знаки для відображення більших характеристик того чи іншого об'єкта. Ну, наприклад, землетруси з вищою магнітудою будуть відображатися дуже великими знаками, з меншою, відповідно, меншими знаками. Загалом такий тип карт є найкориснішим для відображення ранжованих чи прогресивних значень. Коли мова йде про створення карт із градуйованими символами, важливо правильно вибрати розмір знаків. Найбільші знаки мають бути достатньо малими, щоби сусідні знаки їх не перекривали. Водночас зміна розміру символів має бути помітною, щоб розрізняти значення для різних класів. Ну, припустимо, в моєму випадку градуйовані символи для областей я можу зробити. Ну, в випадку використання, наприклад, ось цього шару, така задача в форматі листка А чотири є нереальною, тому що ці знаки будуть взаємно один одного перекривати. Отже, як створити цю карту? Отже, традиційно працюємо з таблицею змісту. Клікаємо, щоб викликати діалогове вікно властивостей шару, вкладка Symbology, і тут нам треба вибрати градуйований символ Graduated Symbols. Ну, традиційно ми можемо змінити поле. Ну, в моєму випадку це частка. Нормалізацію залишаємо пустою. І нам пропонує вибрати розмір символу. Ну, давайте, хай буде це п'ять до вісімнадцяти. Ой, до двадцяти. І нам показує, наприклад, мої діапазони, які я встановив розбираючи створення попереднього макету. Традиційно ми можемо тут змінити спосіб класифікації даних ось цього випадного списку. Можемо змінити клас. Тут ще з'являється доволі така цікава вкладка, яка називається Template, тобто зразок. Ми можемо тут його і змінити. І нам пропонують різні форми. Зірочки, діаманти, хрестики і так далі, тому подібне. Ну, давайте ми використаємо якийсь такий цікавий символ. Ну, давайте це буде, щоб не затягнути хронометраж, ну, така зірочка в колі. Вибрали символ, клікнули ОК, і автоматично в мене символіка, як ви бачите, змінилася. Також ми можемо вибрати тло, тобто на фоні чого будуть наші градуйовані символи. Ну, давайте бекграунд буде ось такого кольору. Або ми можемо його вибрати звідси. Немає значення. Окей. І вибираємо ще раз ОК. Так, ArcMap зараз це все промалює. Як бачимо, у нас з'явилися на карті зміни, з'явився бекграунд і з'явилися якісь значки. Ну, тут варто зауважити, що оцей символ ArcMap малює автоматично по центру полігону. Ну, наприклад, в нашому випадку центром оцей значок стоїть по центру полігону, тобто по центру Львівської області. Ну, тут нам також важливо, щоб Київ і Київська область, ці значки будуть взаємно перекриватися. Ну, тут ще, в принципі, є ще розширені налаштування, тобто ми можемо повертати ці точки, ну, воно нам наш, в цьому випадку є без потреби. І нагадаю вам, що змінити сам знак і тло градуйованого символу можна через команди template. Давайте ми поставимо просто зелені значки і тло, відповідно, через команду background. Колір можна сам вибирати, неважливо звідки. Ну, давайте виберемо такий background. Окей. Воно не є абсолютно принципово, чи ми вибираємо з лівої частини вікна, чи ми це робимо з правої частини вікна. Так, ArcMap зараз вносить зміни.
І ми бачимо, що забарвлення контури областей стали такого кольору, а наші значки е, змінили колір, стали просто зеленими. Як нам відобразити кількість пропорційним символом? Тут, в принципі, логіка дій є одинаковою. Викликаємо меню властивостей шару, вкладка Symbology, пропорційні символи. Тут нам потрібно вибрати поле. Ну, давайте, хай це буде частка. Значення value ми вибрали частка. Нормалізація ми залишаємо без змін, ми не будемо на ніщо ділити. За потреби ми можемо клікнути на вкладку Background, щоб, наприклад, змінити тло. Ну, в принципі, це може бути або колір, або, наприклад, з цього, з цієї стилістики якийсь вибрати стиль. Ну, наприклад, ну, давайте такий. Ну, немає значення. Ми вибрали цей мінімальне значення. Ну, давайте тут також стилістику, давайте щось квадратиками позначимо. Ну, наприклад, квадратик якийсь буде мати мінімальне значення двадцять. І скільки символів ми маємо відобразити в легенді. Ну, давайте ми погрупуємо на три групи. І клікаємо ОК. І зараз в нас будуть зміни. Так, ArcMap переварює мою інформацію. Ну, в моєму випадку приклад трошки невдалий. Пояснюю чому, тому що у мене замість трьох груп відобразилася одна, тому що він цим способом дані, наскільки мають, очевидно, близьке значення, що ArcMap цього промалювати не може. Ну, чомусь він поважав, що він таке зробити не може. Тому, відповідно, такий спосіб е, оформлення карти є трошки некоректний. Ну, наприклад, давайте спробуємо використати інше поле. Ну, в нашому випадку, коли нам, наприклад, треба зобразити частку, то ми вже от таким шляхом вияснили, що дані цього не дозволяють нам зробити. Ну, давайте використаємо якесь інше. Ну, умовне поле, яке я назвав farm. Аналогічно ми робимо три класи, клікаємо ОК.
І ArcMap зараз нам відобразить мої дані з умовного поля Farm. І що воно вийшло. Тобто пропорційні символи видно в таблиці змісту, ну, в моєму випадку, як низку квадратів, які послідовно збільшуються. Тобто воно взяло кількість якусь умовну і прирівняло до п'ятдесяти, до десяти, п'ятдесяти і ста відповідно. Також ми можемо, в принципі, тут і стилістику цих символів поміняти. Ну, бачимо, що тут взаємно накладається Київ, Київська область. Можемо зробити, що мінімальне значення, наприклад, має розмір п'ятнадцять. Зробити в формі кіл. Ну, я змінив, треба забути про розмір. Ми можемо швидко ще змінити бекграунд. Окей і окей. Ось таким чином у нас зараз ми поміняли стилістику і поміняли, власне, саме оформлення і зміну символу. От так, ArcMap задумався над моїми експериментами. Ось таким чином ми це зробили. Наступний спосіб, про який ми поговоримо, це відображення кількості точковим способом. Точковий спосіб можна використовувати, щоб подати якийсь кількісний атрибут на площі. Наприклад, кожна точка представляє певну кількість просторових об'єктів. Ну, наприклад, одна точка може позначати там тисячу осіб, які проживають в тій чи іншій області. Тобто цей спосіб відображає щільність графічно, замість того, щоб показувати значення щільності. Точки розташовуються довільно всередині кожної області. Ну, давайте точніше, вони відображаються всередині кожного полігону. Наприклад, всередині полігону, який відображає Львівську область. І вони можуть, ті точки, вони не відповідають реальному розташуванню об'єктів. Відповідно, що більше точок, то вища густота об'єктів в цій ділянці. Ну, мовно, більше точок, більше населення і так далі, тому подібне. Точковим способом кількісні значення відображають за тим самим принципом, що й градуйовану колірну шкалу. Але замість того, щоб зобразити це кольором, це буде відображено скупченням точок. Коли ми створюємо карту точковим способом, то нам необхідно визначити кількість об'єктів ну, умовно, там, населення, і, і яка <clears throat> буде позначати одна точка, і визначити розмір цієї точки. Користувач має змогу спробувати різноманітні комбінації розміру та значення точки для того, щоб досягнути кращого результату. Знову ж таки, доцільно підбирати значення і розмір точки так, щоб вони не були розташовані близько одна від одної, не перекривали зображення, але й недалеко, тому що це ускладнить сприйняття щільності. Ну, у більшості випадків користувачеві достатньо одного атрибутивного поля, щоб відобразити його точковим способом. Е, є дві опції відображення точок на площині карти. Є нефіксоване розміщення, тобто воно є по замовчуванню. В інтерфейсі ArcMap воно називається Non-Fixed Placement. Воно полягає в тому, що точки розміщуються довільно щоразу, коли ми оновлюємо зображення. І за фіксованого розміщення, тобто Fixed Placement, точки розташовуються в одному і тому самому місці, навіть коли ми оновили зображення. Ну, давайте це зробимо практично. Отже, традиційно ми викликаємо контекстне меню шару, вкладка Символогія, але вибираємо щільність точок Dot Density. Так, тепер нам треба вибрати поле, одне або кілька полів, які мають кількісні дані, які необхідно відобразити на карті. Ну, давайте наш, наше поле Farm. Лівою виділили, оцією клавішу ми його перегнали в частину, в цю частину. Тобто тут все те, що ми можемо зобразити точками. Ось тут те, що ми будемо відображати точками. Далі нам потрібно що зробити? Нам потрібно вибрати dot value, тобто скільки цих об'єктів буде відображено точками. Ну, давайте, що одна точка — це десять наших умовних об'єктів farm. І розмір точки нехай буде п'ять. Ну, ми можемо це ще також і повзунками робити. Тобто ось тут і ось тут. То ми можемо маніпулювати з зміною. Нам показує, як середнє значення в моєму проєкті буде відображено, мінімальне і максимальне. Давайте все-таки значення буде п'ять. І одна точка — це буде десять наших об'єктів.
Так. Ще цікавою опцією і новою є опція "Зберегти щільність". Maintain Density by. Тобто вона дозволяє зберегти щільність точок, коли ми змінюємо масштаб відображення. Тобто вона може зберігати або dot value, тобто значення точок, або dot size. Ну, хай буде, коли ми змінюємо масштаб, хай зберігається значення точок. Тобто, коли ця опція вімкнена, оця, зберігати щільність точок, то у разі збільшення масштабу розмір точок буде збільшуватися, щоб зберегти співвідношення вільної і зайнятої точками площі. В іншому випадку розмір точок буде постійним. Також ще можна задати опції розміщення точок. Треба вибрати тут вкладку Properties. Ну і, власне, тут є власне, нефіксоване розміщення і фіксоване. Ну, нефіксоване стоїть е, по замовчуванню. Хай воно буде, я зараз покажу, як воно буде працювати. Ну, хай буде не фіксоване. Е, команда Exclusion може виключити через таку штуку, як калькулятор, може виключити якісь аномально великі значення, які не будуть враховуватися. Ну, клікаємо ОК. І у нас зараз ми отримуємо карту з щільністю наших точок, де одна точка буде зображати десять об'єктів з мого умовного поля Farm. Ось ми бачимо, що у нас дещо змінилося. Ну, давайте я швиденько ще зміню бекграунд, щоб ці точки були більш помітними. Так, тут зміна цього бекграунд. Ми виберемо ось такий колір. Окей, щоб ті точки були більш видимими. Отже, що малося на увазі під фіксованим і нефіксованим розміщенням цих точок? Ну, зараз хай нам підтягне тло, щоб це було більш очевидно і більш для вас помітно. І ми бачимо, що в легенді з'явилося позначення, що одна точка — це є десять об'єктів з поля Farm. І слідкуємо, наприклад, за Львівською областю, як розташовані умовно ці точки. От я, наприклад, вирішив зблизити зображення, точки вже змінили розташування. Вирішив віддалити зображення, точки стали ще в іншу позицію. І ще в іншу. Ну, припустимо, я приблизив. Ну, при... Хай отака конфігурація мене, мені подобається, тобто як її зафіксувати.
Відкриваємо меню властивостей шару Properties, і ми фіксуємо це розміщення. Вибираємо Fixed Placement, ОК, ще раз ОК. І тепер, так, хай остаточно все промалює. Коли я зближую зображення, розташування точок не змінюється. В моєму випадку я вибрав інший варіант, але, власне, я змінив правила гри, тобто поставив фіксовану кількість точок і вони автоматично змінилися. Зате тепер, коли я зумую зображення і ним рухаю, мої точки зберігають своє розташування в межах кожного з полігонів, тобто в моєму випадку областей. На цьому все. Дякую за увагу.